Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Поїхали! Як ви знаєте, Володимир Олександрович Зеленський націлився на другий президентський термін. Чому так? Тому що цього дуже і дуже хоче його найліпший друг і менеджер президента, з яким наш Володимир Олександрович не може не піти ані на шашлики, ані не поїхати разом до Вашингтону. Кілька місяців тому Андрій Єрмак публічно сказав, що дуже хоче, щоб його товариш Володимир Зеленський балотувався на другий президентський срок.
Я вважаю, да. У нас немає... Е, країна отримала найкращого президента за тридцять років. В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити.
Цікаво, що ж іще може зробити солодка парочка Зеленський та Єрмак. Слухаємо далі.
Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Ну а тепер цьому чоловічому бромансу треба вирішити, як же ухилитися від шквалу тригерних і дуже таких неприємних питань від українського суспільства. Ну і так само, як же навішати побільше лапші на вуха українському електорату.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Тобто треба зробити щось таке, аби не відповідати на гострі запитання українських і не тільки журналістів. Тому що, як ми вже неодноразово бачили, від прямих питань журналістів Володимир Олександрович ніяковіє і сиплеться як картковий будинок, і видає якісь такі тези в стилі «Ваше панібратство і я президент Міша». Наприклад, давайте пригадаємо, як Зеленський відповідав на простеньке питання, як справи у його товариша Баканова.
Давайте наступне запитання.
Ще гірше справи, коли Володимир Зеленський іде на інтерв'ю до закордонного ЗМІ. Там він може видати страшну правду, що попередження з картами українська влада отримала заздалегідь, але про війну вирішили не попереджати українських громадян, тому що боялися паніки і того, що доведеться вливати кошти в українську безпеку та оборону.
Did you also underestimate Putin? Because um, you had information provided by the United States uh, a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded.
Це було пряме питання журналістки із Нідерландів. Як ви знаєте, ця країна дуже-дуже нам активно допомагає, передає нам купу озброєнь, надала нам патріоти, навіть там закупила за свої гроші патріоти, які приїдуть в Україну. І е, пряме питання журналістки звучить так. А вас же попереджали заздалегідь, чому ви почали щось робити лише тоді, коли Російська Федерація вже вторглась на територію України? Що каже наш чудовий, незамінний український президент?
По-перше, наша країна готувалася. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який а, був чи пропонувався нам, а, бити в колокола, а, рити окопи,
Найцікавіше, що Зеленський каже, що ну треба ж було рити окопи, і найцікавіше, що ми їх таки риємо, риємо, коли вже танки бряцають зброєю прямо під вікнами дуже часто населених пунктів.
а, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Безумовно, сіяти паніку не треба було. Треба було кликати на допомогу людей, які мають техніку, які вміють копати ті траншеї, і, можливо, ми б уникнули такої кількості жертв серед цивільних і військових. Знаєте, ну, набагато краще кликати незадовго до повномасштабної війни народ на травневі шашлички.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Тому цілком логічно, що зараз Банкова намагається зробити таке велике кручу-вірчу.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Показати офіційній пресі великий фак і е, пропетляти від відповідальності е, на своїх підконтрольних телеграм-каналах. Ну, ще в оборот ідуть ручні позитивні блогери і єдиний телемарафон за два мільярди, куди ж без нього. Все почалося кілька місяців тому, коли пеньколюбець і головний піарник Банкової Мішенька Подоляк вирішив окучувати українських інстаграм-блогерів та ескортниць. І давайте нагадаємо, як цей пан пообіцяв цим ескортницям і гламурним дівам, а і не тільки дівам, там і чоловіки були гламурні, про те, як війна завершиться вже цього року.
дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну, а ну дайте слово пацанам.
Ха-ха-ха! Так, знаєте, і хочеться запитати, скажіть, будь ласка, де ж наші шашлики на горі Айпетрі, які цілком можливо начинятиме спеціями сам Андрій Єрмак і Ксюша Манекен, знаменита ескортниця, якій вручили орден за інформаційну так звану боротьбу. Ну а якщо повертатися до стосунків Зеленського із ЗМІ, то тут варто ще і сказати, що нещодавно сутичка Зеленського із офіційними ЗМІ вийшла навіть на міжнародний рівень. Тому що в одному із останніх інтерв'ю на аудиторію Сполучених Штатів Америки Зеленський випадково розповів про українську топ-корупцію і назвав розкрадання грошей в Україні українськими е, кейсами, які, в принципі, не впливають на допомогу, яка йде зі Сполучених Штатів Америки. Давайте послухаємо спочатку, як звучало питання самого журналіста сі ен ен.
eighty-nine percent of Ukrainians said That aside from the war, corruption was the country's most serious problem. Further afield, politicians from donor countries like the U S have grown concerned that continued financial support will not serve the war effort and instead line the pockets of corrupt officials.
Знаєте, дуже серйозне питання з огляду, які серйозні дебати йдуть на рівні Конгресу між представниками демократів і республіканців, а дуже часто і в республіканській партії між двома її, скажімо так, складовими офіційними республіканцями і тими, хто полюбляє Дональда Трампа, де дуже часто фігурує такий аргумент, що, можливо, якось треба інакше допомагати Україні, бо там же ж дуже багато корупції. Давайте ж послухаємо, що далі йшлося у цій програмі.
All these cases, all, the, all these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язано, as not connected with the help of our partners.
Зеленський переконує, що ці всі корупційні історії, вони не пов'язані із допомогою наших американських партнерів.
So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or uh, money for the uh, budget to uh, give uh, pensions, social support, et cetera. It's another cases. It's not about the partners. So part, these are Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me.
So this, these are Ukrainian funds that have been
Мені дуже цікаво, як Зеленський розрізняє, от якщо лежать долари, пачка доларів в українському банку, який з них зароблений в Україні, а який із них прийшов від наших американських партнерів. Можливо, там якісь гриби є специфічні, чи як він їх розрізняє. Тож, знаєте, після такого оглушливого провалу на міжнародному рівні Банкова рішуче налаштована закрутити гайки пресі, будь-якому вільному волевиявленню в свободі слова в Україні. Буквально день тому стало відомо, що Зеленський вимагав в українських журналістів не писати про страшні кейси української корупції до завершення війни. Трапилося це після того, коли українська газета «Дзеркало тижня» і відомий оглядач Юрій Ніколов написали оцей оглушливий матеріал про те, як в Міноборони намагаються і хочуть розпиляти тринадцять мільярдів гривень. Це ті самі контракти на харчування, де яйця були прописані по сімнадцять гривень за штуку. Так от, Зеленський звертався до журналістів, тоді якраз він влаштував зустрічі з головними редакторами різних ЗМІ, що давайте не писати до перемоги і не будемо розказувати, що в нас є така корупція. Давайте послухаємо пряму мову Юлії Мостової, яка саме була поставлена вимога українським ЗМІ.
А після статті, яка вийшла в нас, ви всі знаєте про яйця, да? А це просто малесенька історія, де в краплі води відбивається світ, про баланс.
Президент зібрав off the record
А далі буде найцікавіше.
і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили.
Уявіть собі, головного редактора е, ЗМІ, де була оприлюднена скандальна стаття, яка врешті призвела до відставки е, міністра оборони Резнікова і всього, всієї команди Резнікова, туди не запросили Юлію Мостову, тому що, очевидно, Зеленський дуже боявся прямих питань від м, досить фахової української журналістки.
А, да. От. І а, звернувся до журналістів із проханням бути, помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано, збалансовано продовжив і сказав: але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту.
Як ви вже зрозуміли, таких тез від українського президента не прозвучало.
І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані а, треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть.
Але стаття вийшла, очевидно, ніякої реакції з Банкової не було. Але давайте послухаємо знову ж таки Юлію Мостову.
Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав, мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде.
Я вже читала багато думок, там дуже часто пишуть, що це ж брудні інсинуації, це просто Мостова поливає брудом українського президента, тому що її чоловік Анатолій Гриценко. То, знаєте, неважливий факт, що коли вони одружувалися у дві тисячі другому році, по великому рахунку Гриценко ще не був ніяким політиком, а Юлія Мостова вже була дуже популярним журналістом, оглядачем, заступником головного редактора, і її знали абсолютно всі. Тож на цій зустрічі ще був один е, головний редактор видання ен ве Віталій Сич, який отак оцінив розмову із президентом.
Та я був на той зустрічі, дійсно, про тиждень він нічого не казав там. А, м, Я, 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 я зрозумів.
Президент нічого не зрозумів і висновків ніяких не зробив і не попросив там якось давайте ми врегулюємо цю ситуацію з яйцями по сімнадцять гривень. Але давайте ж запитаємо себе, чи зрозумів щось український президент після цього свіжого скандалу про нелюбов Банкової до журналістів. Абсолютно ні. Адже буквально у день цієї дискусії головних редакторів із суспільством, що зробив Зеленський? Він з Єрмаком зібрав у своєму джакузі на Банковій придворні телеграм-канали. Настільки я зрозуміла, там була Труха, там був Джокер, туди запросили Лачина, тому що, от, наприклад, його дуже вихвалюють, що він там був на цій зустрічі. І е, натомість, щоб виходити на прямий діалог з українським суспільством і розрулювати, знаєте, вже такі е, просто купи гострих проблем, президент окуклюється у своїй мильній бульбашці. Чи є тут щось нове, спитаєте ви? Абсолютно ні. Тому що давайте пригадаємо початок каденції Володимира Зеленського, коли його керівником Офісу президента ще був Андрій Богдан, людина, яка по великому рахунку зробила президентом Володимира Зеленського. Так от тоді Андрій Богдан казав, що нам уже не нужны ніякі журналісти, ми будемо напряму спілкуватися з українським електоратом через телеграм-канали. Але знаєте, що найцікавіше, коли самому потім Андрію Богдану припекло, він чомусь пішов не на телеграм-канали анонімні, а почав давати інтерв'ю виданню «Гордон» і дав ще одне цікаве інтерв'ю «Українській правді», офіційним ЗМІ. Але зараз цю рожеву ілюзію, що ми тут самі собі СМІ і нам уже не потрібні журналісти, взяли на озброєння саме Зеленський і Єрмак. І Подоляк трошки. І всі ці наші державники нинішнього часу, на жаль, воєнного часу, створюють собі рожеву таку бульбашку навколо себе в часи війни. Зацитую думку е, спеціального оглядача видання «Ліганет», який ходив на цю зустріч і був вражений оцим просто, скоріше, цією кунсткамерою, яка прийшла на зустріч в Офіс президента України. Отже, зацитую пана Смирнова із «Ліги точка нет». Яка практична користь від запрошення Трухи для О П? Серйозно питаю. Домогтися ванвойсу від телеграм-каналу не смішіть. Не можна ігнорувати ресурс такою аудиторією. Тоді проводьте закриті зустрічі анонімних телеграмів з Подоляком і дресируйте їх там. Але не треба легітимізувати, саджаючи телеграм-помийки за один стіл з президентом та іншими журналістами, які не прикриваються маскою анонімності і пишуть про все публічно, підписуючись під кожним реченням. Ще одна думка від Оксани Романюк, директорки Інституту масової інформації. Ми ніколи не поборемо дезу і не побудуємо медіаграмотність, допоки О П буде звати на зустрічі і ядовиті телеги. Це все одно, аби держава будувала лікарню і публічно декларувала, що розвиває доказову медицину.
І тут же паралельно публічно їла брудними руками гомеопатію і фандила карти Таро, бо в нього є аудиторія і комусь нервово воно допомагає. Як медіаекспертка, я впевнена, що феномен телег переоцінений і це всього лиш ситуативна булька. Тож не виключено, що той бажаний другий термін, на який вже так спокусилися Зеленський і Єрмак, вони здобуватимуть за допомогою тарологів, шаманів, ескортниць і телеграм-каналів, трухи і трошки Лачина, якого он дуже сильно розхвалили на цій зустрічі телеграм-каналів. Ну і знаєте, у підсумку а, можна сказати, що очевидно, оця кунсткамера із таких різношерстних людей, інфлюенсерів, це не місце для серйозних дискусій про те, як буде відновлюватися наша держава після війни і загалом якою ж буде наша українська перемога у цій війні. А значить, нас чекає потік брехні від Банкової, маніпуляцій і спроба уникнути серйозної відповідальності за провали напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і я не виключаю, що буде така маленька спроба повторити ті досвіди Путіна із зачисткою медіаполя, які в Росії проводились на початку нульових років. Але ж давайте зафіксуємо, чи перемагають країни у війні із анонімними телеграм-каналами, чи, скажімо так, давайте так, в період, коли, наприклад, була Друга світова війна і був Черчилль, телеграм-каналів ще як таких не було, але, скажімо так, замість телеграм-каналів можна було вибрати якийсь паркан і написати там слово з трьох літер і сказати, що хуй – це Вінстон Черчилль. Очевидно, що з таким рівнем інформації, суспільних дискусій, британці б ніколи не виграли свою битву за свою країну. Також можна подивитися на досвід нинішнього Ізраїлю, який теж перебуває у своїй війні. Ось чомусь там вирішили не забороняти ЗМІ, там чомусь в кожному ЗМІ ледве не щодня зараз публікують соціологічні опитування, де ставлять питання руба до уряду, що, очевидно, уряд дуже погано підготувався до цієї терористичної атаки Хамас і має понести відповідальність. Нам дуже потрібна здорова дискусія, а не карти Таро, ескортниці і якісь анонімні люди із анонімними телеграм-каналами. Знаєте, Зеленський вже дуже опікся із цією ідеєю у дві тисячі двадцятому році, і я не впевнена, що ця ідея у нього буде успішною вдруге. Тому що суспільне невдоволення наростає, і Зеленський уже не здається таким тортом, яким він був на початку навіть повномасштабного вторгнення. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був проект «Без цензури». Ставте лайк, будь ласка, нашому відео, пишіть коментар для його просування і лишайтеся з нами на каналі Кращої української аналітики в Ютубі.